Він не встиг ще відчистити свій бездоганно чорний піджак від скандалу про фейкові дипломи, як знову забруднився.
Так, мова про Спартака Суботу, людину, яка закінчила ліцей імені Івана Богуна, виросла у родині військових, втім незаконно перетнула кордон країни влітку двадцять четвертого року.
Знаєте, поїхав чувак за кордон, і йому скажуть: а що ти розкажеш своїм дітям? Що вивчав мови, подорожував, жив нормально, а не як державний раб.
Примітно, що за декілька місяців до втечі цей блогер-псевдопсихолог висловлював бажання колись піти на державну службу. Недарма ж Субота був радником аж двох міністрів охорони здоров'я.
Бути політиком – це круто і важливо. Я вважаю так.
Так званому психологу викупити себе з рабства і втекти з України вдалося не з першої спроби, але він таки дав хабара потрібним людям і зараз з дружиною в Барселоні.